Перший випадок, якщо прям брати до уваги термін культура відміни або cancel culture, то це був Гарві Вайнштайн.
Угу.
Перший, з якого все почалося. А на другому місці, для тих, хто не знає, це, здається, він режисер, який домагався до акторок.
Так. І продюсер.
І продюсер, так, який домагався до акторок.
Угу.
А другий випадок з Гарві Вайнштайном, типу, все зрозуміло. Його закенселили один раз, і все. Типу, про нього всі забули. Але другий випадок став найпопулярнішим взагалі в історії кенселінгу.
О, а це що?
Вгадайте, вгадайте,
Андрій Щегель.
Андрій
кого він стосується. Це письменниця. Одна з на... ну, одна з найпопулярніших у
Кого?
А, Джоан Роулінг.
світі. Да.
Джоан Роулінг?
За її... Ну, у неї вже така, м, як це, консервативна...
Це типу через те, що Рон Візлі рижий? Типу, це через, через це cancel?
В, в неї досить, е, як для м, британців, вона не, на їхню думку, вона не прогресивна жінка, тому що вона за традиційні цінності в максимальному ось цьому
Ну,
Так,
обсязі, який тільки
типа, тобто виходить,
вона
можна сказати.
що вона галичанка, правильно?
Майже та.
плюс-мінус.
Та.
Вона дуже не любить трансгендерів.
Вона дуже нетолерантна до них, та.
Вона говорить про те, що ось перший її твіт, з якого все почалося, вона написала в Твіттері, що допускаючи трансгендерів у жіночі туалети, ви потенційно відкриваєте двері жіночих туалетів для чоловіків. Бо що заважає чоловіку одягнути плаття і сказати, я тепер трансгендер? І як понеслось, все, її почали кенселити максимально. І вона ще досі, до речі, на відміну від дуже багатьох людей, які намагаються змінювати свою думку, щоб не потрапляти під культуру відміни, наприклад, там кенселінгу чи закриття, вона досі тримає цю позицію, і кожен її пост, який стосується трансгендерних людей або загалом ел ге бе те ка і плюс спільноти, він критичний з її боку. Тобто вона тримається на своєму боці.
Але мені здається, що це не працює, тому що, ну, все рівно всі будуть дивитись Гаррі Поттера, все рівно всі будуть читати.